Слава Україні! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео розглянемо, як склалась доля монети C O A I, адже вона стала кісткою в горлі для багатьох трейдерів, і в тому числі для мене. Це відео буде актуальним для всіх, адже причина втрати коштів є значно глибшою, ніж неправильна стратегія. Якщо ви, бачачи, які бувають втрати коштів, все-таки вирішили зареєструватись на якійсь з топових бірж, то я вам раджу це зробити за посиланням в описі та коментарі під цим відео, тому що таким чином ви матимете змогу брати участь в отриманні бонусів від бірж. Також під цим відео є посилання на безкоштовний телеграм-канал з всіма моїми угодами і посилання на відкриття картки BYBIT. Бачу, що вже декілька людей відкрили карту за моїм реферальним посиланням. І не втрачайте шанс, поки є така можливість, на винагороду десять U S D T просто за те, що витратите з картки BYBIT сто U S D T або еквівалент цієї суми, але обов'язково впродовж першого місяця після оформлення. Е, пройшло трохи більше одного місяця, як я втратив дев'яносто відсотків від свого депозиту, тобто отримав ліквідацію, можна так сказати. З приводу цього є відео на каналі, але зараз коротко нагадаю. Моя точка входу в результаті добирання була десь два з половиною долари, а угоду довелось закривати двома частинами по двадцять два і двадцять два і п'ять доларів. Е, тому що ціна ліквідації вже була ось-ось, і якби я не скоротив позицію вручну, то була б повна ліквідація. Давайте розбиратись, що ж, е, саме стало причиною провалу. Ви могли подумати, що відсутність ризик-менеджменту. Але це не так. В позицію я зайшов, як завжди, не більше, ніж на один відсоток від депозиту. Падіння біткоїну також не могло стати причиною, оскільки воно відбулося пізніше. Як не дивно, мій депозит знищив фандинг. Загалом ставка фінансування зжерла тисячу двісті доларів буквально за тиждень перебування в угоді. А це цілих тридцять відсотків від мого тодішнього депозиту. В деякі моменти вона становила мінус чотири відсотки і знімалась щогодинно. І це продовжувалось би далі, навіть після початку падіння, коли я вже вийшов з угоди, ставка ще довго не могла нормалізуватися.
Але моя впевненість в успіху в цій угоді не згасала майже до останнього дня. Чому ж так? Та тому що я бачив вже сотні такого скаму, що так спекулятивно запампили. Всі вони далі рухаються однаково. Деякі з них я шортив і абсолютно завжди виходив з заробітком. І сьогодні ми можемо побачити, що моя впевненість була не безпідставною. Закрив позицію я, на жаль, на хаях, і дуже скоро C O A I почала стрімко падати. Монета наразі коштує півдолара, що в п'ять разів нижче від моєї точки входу. Я з таким фандингом зіштовхнувся вперше, і найбільше за все мене бентежить, що я не знаю, як цьому протидіяти. І таке може статися з будь-якою монетою. Це наче бій, в якому підкупні судді, і як добре б ти не бився, все одно програєш. Раніше, коли ставка була статичною і знімалась кожні вісім годин, вона відігравала меншу роль, але то було раніше, а як діяти в такій ситуації, як зараз, невідомо. Адже обрати ідеальну точку входу неможливо, ну лише вгадати. Не добирати позицію, щоб фандинг був меншим, також не варіант, бо часто ставка фінансування може різко піти проти вас вже після добирання позиції. Залишається тільки сподіватись на вдачу в додаток до своїх навичок і частіше виводити прибуток, щоб легше потім сприймати втрату коштів. На цьому сьогодні все і дякую вам за увагу.